Останнім часом я часто думаю про те, що, знаєте, регулярність виглядає як саме корисне, що людина взагалі може для себе зробити, для своєї психіки, для свого здоров'я, як психічного, так і фізичного. Проте так само часто виявляється, що це і саме складне. Як давно ви жили, знаєте, в такому прям, ну, ритмі, в регулярному режимі свого життя, коли у вас стабільний регулярний сон, харчування, відпочинок, активність, як ваша робота, так і фізична активність. І з одного боку, дійсно, у нас зараз дофіга викликів, це все зрозуміло, проте людина вміє адаптовуватись і варто не махати на себе рукою, а створювати оцей такий, ну, певного роду контейнер. Да, якщо ви колись були там в санаторії або на ретриті і згадаєте оцей режим, який, ну, умовно, хтось вигадав за вас, ви точно знаєте, що у вас буде там сніданок, обід, вечеря, будуть різні активності, десь якісь екскурсії. І навіть від цього просто вже е, відпочивається тіло, організм, психіка відпочивається прям і наповнюється, відновлюється. І дуже важливо, особливо зараз, робити от так в своєму житті. Створювати таку певну визначеність в умовах хаосу навколо. Бо регулярність – це не про обязаловку, це про турботу, це взагалі антидот до виснаження, яке відбувається після стресу. Тому регулярність – це про турботу. А мені цікаво почути, що, знаєте, збиває вашу регулярність, бо людина не живе в вакуумі, да, от тільки в такому контейнері. Людина взаємодіє з іншими людьми, з оточенням, виникають якісь ідеї, бажання, потреби, є свої внутрішні бажання, потреби, і це те, що може іноді збивати, знаєте, з такої якоїсь мети бути в цьому режимі. Тому напишіть, що саме заважає підтримувати вам режим, і я щось на це відповім або запишу навіть ще один рілс.